Малятка, а зараз ми з вами пограємося. Я зібрала повний кошик вітамінів, які корисні для здоров'я. Я їх буду вам показувати, а ви разом зі мною будете їх називати. Добре? Це капуста. Це помідор. Це огірок. Це морква. Це яблуко. Ось це груша. Ось це виноград. Це слива. Ось такі овочі та фрукти потрібно їсти щодня, і тоді ви будете здоровими та сильними і не будете хворіти.